Наших растерзавый, и победивый темничного мантии Твоей, сам, Владыко Человеколюбче, прими нас спешно благодарственные все молебные молитвы, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю третю після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Светильник телу есть око, аще убо будет око твое просто, все тело твое светло будет. Аще ли око твое лукаво будет, все тело твое темно будет. Аще убо свет, иже в тебе тьма есть, то тьма кольми.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
В своїй душі, в своєму серці. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб берегти чистоту свого ума, тобто служити Богові своїм умом і своїм життям. А служити Богу – це значить шукати правди Божої, шукати, що Бог хоче від нас. І те виконувати, це є служити Богові. І тоді ми будемо щасливими, благословенними тут на землі і спасенними на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Виктора, благоговейнейший иподиакона, во диакона, помолимся о нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона випускника Київської духовної академії Віктора Якименка. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас і ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя, спасіння в житті вічному. Молитвами Пресвятої Богородиці, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.